Рано чи пізно Бог приведе людину на обраний для неї шлях, стверджує герой нашої чергової програми «Герої нашого часу» і сприймає своє життя як єдино можливий варіант. Хоча, з огляду на сторонній погляд, все могло б скластися інакше. Народився наш герой 8 березня 1965 року в Коростені. Закінчив загальноосвітню школу номер 3 в 1984 році, закінчив медичне училище, потім армія, робота фельдшером, навчання в медінституті і, нарешті, починаючи з 1992 року, робота лікарем-стоматологом. Нічого дивного, скажете ви. Так, нічого. Окрім однієї деталі, ще в 1992 році, одразу після закінчення медінституту, він прийняв монашеський постриг, приймаючи тим самим обітниці безшлюбності, послуху церкві та нестяжання, і був рукопокладений в сан ієромонаха.
Даждь рабу Твоему чудеса просить не дерзаю просить непрестанно, ни утешения, только предстаю пред Тобою. Сердце мое Тебе отверсто. Ты зришь нужды, которых я не знаю. Зри и сотвори по милости Твоей. Порази и исцели. Низложи и подыми меня. Благоговею безмолвствуя пред Твоей святою волею и непостижимыми для меня Твоими судьбами.
Я був студентом медичного інституту. Тобто я вчився в медичному інституті і вже, скажімо так, починав своє життя в церкві. І на вихідні я вже проводив в монастирі. І після державних іспитів, коли я склав державні іспити, я прийняв монашество. Тобто, а семінарія вже була після того. Тобто спочатку був медичний інститут, постриг монашества, потім вже була семінарія.
Яким чином взагалі так сталося, що ви студент-медик і навернулися до церкви, до віри?
Ну, навернувся до віри, до церкви не в студентські роки, тому що я виховався в родині віруючій, тобто батьки мої були віруючі, і зрозуміло, що у мене якісь основи були закладені віри. Не значить, що там кожну неділю ходив до храму, там виконував стопроцентно всі канонічні якісь правила, але в мене вже була уява про церкву, про духовне життя. Тобто я мав цю уяву. Я знав це, тому що бачив приклад батьків, які молилися ранком, вечором, які старалися дотримуватися постів, яких церковного устава, канонів церковних. Тобто в мене це вже були навики. Ну, а коли вже, можна сказати так, почав самостійне життя, тобто я в цьому ще більше переконався. Ну і будучи, скажімо так, студентом, я працював, такі мав ночні чергування в онкологічному диспансері. Там я бачив різні випадки, різні історії людей. Навіть траплялося таке, що я приводив цих хворих в храм, які приймали хрещення. Тобто люди, які були не хрещені, вони після цієї хвороби приходили до віри, приходили до Бога і приймали хрещення. І де, скажімо так, тут найбільше я усвідомив, побачив в реальності слова Святого Письма. Да? І от є такий вираз, що смерть грішників люта. Тобто, і коли я бачив ці такі муки, страждання, і коли починав аналізувати життя цих людей, можна було сказати, що дійсно це так. Тобто люди жили без Бога, без віри, вони не мали страху Божого, і вони жили страшним життям. І пожинали плоди цього свого життя. І дякувати Богу, дехто з них, на превеликий жаль, не всі, але дехто з них приходив до віри, приходив до Бога, каявся в своїх гріхах. І можна було замітити, як хвороба міняла свій хід. Тобто людина зовсім починала по-іншому ставитися до своєї хвороби, інше сприймати свою хворобу. І коли людина приходила до покаяння, то і навіть такі були випадки, що хвороба взагалі відходила. На мій вибір, скажімо так, бо на моє рішення був вплив духівника. Тобто я вже на той час, будучи студентом медичного інституту, мав духівника, в якого духовно окормлявся. Тобто всі свої якісь рішення або проблеми житейські я вирішував з ним. Якщо має якась була проблема, приходив до нього і говорив: отче, от така ситуація, як ви рахуєте за потрібне, як я маю вчинити, як я маю правильно вчинити, би на вашу думку. Як духівник висловлював, так я й чинив. Тобто я вже керувався духівником. І на рішення стати священником і прийняти монашество, скажімо так, на ці роздуми навів мене духівник. Не можна сказати, що да, він сказав, ти повинен бути. Це моє власне рішення було. Моє власне рішення і моє власне бажання, тому що я не бачив для себе іншого.
Господи, не знаю, чего мне просить у Тебя.
Ты един ведаешь, что мне потребно. Ты любишь меня паче, нежели я умею любить себя.
Игумен Гавриїл Станкевич нині є благочинним Південного округу Коростенського району, настоятелем храму святого великомученика Дмитра Солунського, що у Щорсівці, а з 2005 року очільником Свято-Миколаївської парафії, що в мікрорайоні Житомирська. Саме з того часу під кропітким керівництвом ігумена Гавриїла і почалося будівництво Свято-Миколаївського храму. Сьогодні храм, що побудований у формі ковчегу, вже працює. Проте богослужіння на другому поверсі проходить лише по великих святах. В храмі стоять ліси, ведеться розпис купола. Настінні ікони пишуться за рахунок пожертв прихожан, іноді родин, однієї або кількох людей, чиї святі зображені на іконі, та й сам храм будується на пожертви. Значні суми залучені особисто ігуменом Гавриїлом. Їх надали духовні чада священника, люди, чиїм духовником він є. На запитання, чому саме він, ігумен Гавриїл, несе нелегку ношу будівництва храма, співрозмовник відповідає коротко.
Я розумію, усвідомлю те, що раз благословив владика, значить, це є благословіння Боже. Тобто є в цьому потреба, я повинен це робити. Це мій святий обов'язок.
В нижньому цокольному поверсі храму в честь ікони «Всі скорботних радість» вже не один рік проводяться служби, молебни, хрестини, вінчання. А ще працює недільна школа, якою також опікується ігумен Гавриїл. І намагається знайти час, аби поспілкуватися з дітлахами в неформальній обстановці, адже основним своїм обов'язком вважає.
Привести людей до Христа. Тобто, щоб люди реально прийшли до Христа. Тому що ми зараз говоримо багато про духовність, багато ми говоримо про відродження духовності, але в основному це лише слова. Тобто і більшості навіть сучасних християн, вони залишаються бути християнами обрядовими. І навіть в храм приходять, і навіть таїнство звершують. Але, на превеликий жаль, трапляється таке, що люди так і не пізнають і не знаходять Христа. На превеликий жаль, але це трапляється так.
Мне бы сил хоть немного к свету твоему дойти.
Чим взагалі дитина, яка є учнем недільної школи, відрізняється від дитини, яка, ну, не долучена до церкви?
Практично реально нічим. Тобто різниці особливої немає. Єдине, що ми тут хочемо вкласти, закласти основу, яка потім принесе свої плоди. Мені дуже приємно, наприклад, коли я вже бачу Які приходять сім'ї, які були колись в мене. І коли я починав служити, вони ходили до мене в недільну школу, я займався з ними. Сьогодні вони вже приходять зі своїми дітьми. Для мене це приємно, і я радію від того, да? Тому що вони, то, що було в них закладено, вони виростили то в собі і тепер стараються закладати в своїх дітей. І це дуже приємно. І для мене, як духівника, і для священника, це найбільша винагорода.
Не лише богослужіння, будівництво храму, опікування недільною школою та духовне керівництво паствою входить в обов'язки ігумена Гавриїла. День його розписаний буквально по хвилинах, і в виконанні усіх добровільно взятих на себе обов'язків йому допомагає віра.
Віра без справ вона мертва, а справи без віри, вони не приносять ніякого плода.
Відвідавши будівництво, віддавши розпорядження, вислухавши проблеми, ігумен Гавриїл вирушає до Щорсівки, де також на нього чекають з нетерпінням. Передусім пацієнти хоспісу. Назустріч священнику розквітають усмішки, змучені хворобою люди підбадьорюються, жвавішають, тягнуться до людини, яка розрадить, втішить, допоможе.
Сердце стонет от боли, память воюет со мной. Где же ты, минута покоя? Ангеле, где же ты мой? К небу взываю с мольбою, руки сложил я крестом. Господи, что же со мною? Господи Боже ты мой.
А взагалі, от на які кошти існує хоспіс?
На пожертвування. Тобто основний дохід – це пожертвування. Тобто люди, які мають бажання, там є рідні, близькі цих людей, тобто вони допомагають нам.
Угу. Ну, я бачу, що тут не лише такі важкохворі, да, просто старі люди, які без догляду, напевно, залишилися.
Ну, є певний процент людей, які, наприклад, нема нікого з рідних і близьких, і вони залишилися на призволяще. Тобто у них Перспектива така може бути, коли великі морози, вони просто можуть замерзнути. До нас звертаються сільські ради, наприклад, просять забрати таких людей, ми їх забираємо до себе.
Люди хворі – це, напевно, таке от скупчення страждання, да, фізичного страждання. І ваше завдання яке тут?
Ну, в першу чергу, скажімо так, це духовне.
Ну, як ви бачите?
В першу чергу, тобто основна місія – це, скажімо так, духовна місія, да? Тому що в нашому житті нічого просто так не відбувається. І, певно, з певної якоїсь причини відбувається. Якщо людина опиняється в якійсь ситуації, то вона повинна зрозуміти, що на це якісь певні причини є. Ми стараємося, щоб донести це людині, щоб вона усвідомила, зрозуміла, можливо, щось вона в житті не так вчинила, можливо, ще щось не так сталося. І ми не просто тут, да, їх лікуємо, за ними дивимося, створюємо якісь певні умови, а вони тут моляться, вони мають можливість тут покаятися, вони мають можливість тут прийняти святі дари, тобто причаститися за бажанням. А в посту ми робимо це обов'язково, тобто вони приймають таїнство, маслособорування, причащення, тобто вони і живуть ще духовним життям. З однієї сторони, з іншої сторони, ми створюємо їм такі умови, щоб вони зрозуміли, що вони для когось потрібні, що є люди, які цікавить їхня думка. Ми їх питаємо, от як би ви це зробили, якби ви так, як ви думаєте, як. Тобто вони приймають якесь життя, вони продовжують жити. Це дуже важливо. Не просто людина, да, собі лежить тут, а її лікують, але вона продовжує жити. Це дуже важливо.
Кожна людина, яка працює тут, в хоспісі, стверджує ігумен Гавриїл, наповнена співчуттям і любов'ю до ближнього і робить богоугодну справу.
Бог відносно нас, Він це прояв вищої любові, прояв вищого милосердя. Тому що Господь віддав за нас з вами своє життя. Він пожертвував своїм життям заради нашого з вами життя, заради життя вічного, заради нашого з вами спасіння. Він віддав себе заради нас. І Бог піклується про нас кожного дня, Він дає нам все на потребу. І ми повинні усвідомлювати, що і ми повинні чинити аналогічно. Тобто, якщо я християнин, да, я повинен уподоблятися Христу. І любити, старатися любити інших, але не на словах, а насправді на ділі.
Ми чекаємо, доки наш герой вирішить господарські питання і вирушаємо до храму, в якому, за дивним збігом обставин, ще маленьким дев'ятирічним хлопчиком Славко Станкевич вперше сповідався і в якому нині ігумен Гавриїл Станкевич є настоятелем. Церква святого великомученика Дмитра Солунського побудована ще у 1776 році і має охоронний номер 211 як пам'ятка історії і архітектури. З її дзвіниці видно усе село.
Колись, розповідає ігумен Гавриїл, церкву планували зруйнувати і навіть перенесли на інше кладовище рештки більшості похованих на церковному подвір'ї вірян, та люди захистили святиню. В результаті дорога, заради якої нібито й потрібно було знести храм, звернула праворуч, а поодинокі могили, які ще не перенесли на кладовище, залишилися на церковному подвір'ї. Майже 10 років спілкування з прихожанами храму змусило священника Гавриїла по-особливому ставитись до них і до місця, де він служить.
Певно, у сільській місцевості більш сильніші традиції, можна сказати так. Тобто вже в місті таких традицій немає, які збереглися на селі.
Краще було б мати приход в Києві, в Житомирі, ну, там, я не знаю, в Харкові або в Дніпропетровську. Так сталося, що це ж Щорсівка. Ви вважаєте, що це якась несправедливість?
Я над цим ніколи не замислювався, мене це ніколи не хвилювало. Я собі рахую, якщо Бог мене поставить тут, на цьому місці, то я повинен тут бути. Якби мені треба було бути в Києві або в Харкові, я, певно, би був би там. А так я тут. І, певно, Бог призвав мене і поставив тут, певно, я мушу тут щось зробити. І я тут корисніше буду, аніж десь в іншому місці. Напевно, так.
Вже далеко по обіді вирушаємо до Коростеня. Дорогою ведемо світську бесіду.
Да, біля 6 ранку встаю, починаю молитися. Читаю правило, молитвене правило. Ранішні молитви, полуночні, читаю псалтир. Потім готую сніданок для себе і для тата. Ми снідаємо, і потім я вже їду по справах. Там церква, хоспіса. Тобто вже ці проблеми такі. На обід стараюся приїжджати знову, обідати, тата погодувати і знову справа.
Вечором вже повертаюся додому. Вдома вже собі готую вечерю, після вечері можу подивитися, щось почитати там собі. І вечірнє правило. По вечері з каноном, вечірні молитви. Практично так. Цілий день проходить.
От ви кажете, в справах, справи це ви десь домовляєтесь, з кимсь там телефонуєте, да, щось вирішуєте, якісь питання.
Так раніше, да, є якісь проблеми, наприклад. Люди можуть заздалегідь перезвонити, ми дозволяємося по зустріч. Люди можуть, якісь проблеми мають там сімейні або інші проблеми, це незалежно. Ми зустрічаємося в храмі там і спілкуємося. Що від мене залежить, там допомогти, або якісь служби можуть бути, тобто молебні і тому подібне. Тобто таким чином. Коли який день, можуть бути інші справи, якісь церковні, організаційні питання можуть бути. Ну,
Ну, вам не важко вести такий спосіб життя? Чи краще було б просто десь?
ні, бувають проблеми, різні проблеми. І зрозуміло, що без проблем не буває. Що значить важко? Виникають якісь там труднощі різного характеру бувають, але без цього не може бути, в цьому і життя. Хіба хтось інший може сказати, що в нього немає проблем? Або ніяких трудностей не буває, не буває важко. Буває, певно, важко буває. Кому легко. Коли важко, і звертаєшся, молишся, просиш, звертаєшся до духівника, пораду якусь отримати. Тобто це
Ну, от ви робите багато, а що для вас було б винагородою?
для мене винагорода найкраща і найбільша – увійти в Царство Боже і увійти з тим, кого мені Бог вручив.
А тут на землі?
Тут на землі. Тобто, щоб ці люди, які Бог мені вручив, щоб вони прийшли до істини, пішли до Христа, пізнали Христа і увійшли у вічність. Щоб ми разом війшли разом з Ним у вічність.
Ну, все-таки ви просто не хочете зрозуміти моє питання.
Повернет во тьму, и ветер северный
Ні,
Винагорода на землі.
меняется на
а яка може бути винагорода на землі?
Я ничего с собою не возьму, и потому мне ничего не нужно.
Служіння Богу через служіння людям або служіння людям через служіння Богу не суть важливо. Головне, що герой нашої програми і словом, і справами несе у світ любов, добро і милосердя, примножує їх на землі, пробуджуючи тим самим в наших душах Бога і наближаючи нас до Нього. Комусь, можливо, це і здається зайвим, та не тим, хто в муках душевних і фізичних приходить по допомогу, по віру і надію.